Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимось трошечки індійських прикрас. Ну, трошечки, може, хвилинок десять, я не знаю більше, якщо у нас вистачить ресурсів. Хочу показати красивий комплект у розмірі вісімнадцять і три з цитринчиком лимонним, світлим, вісімнадцять і три за кільцеміром, десять міліметрів камінчик, але сережки тут більші. Ось такий три тисячі чотириста гривень його вартість. Тут топаз, хризоліт та цитрин. Ось такий. Класний. І ще покажу з гранатом схожий. чотири і два, чотири і п'ять загалом висота набору. Топаз, хризоліт. Хризоліт, до речі, тут з включеннями. І цитрин. Топаз і цитрин такі чистенькі більш-менш. Може, десь є невеличкі включення, але в основному їх небагато. Від шістнадцяти з половиною до двадцяти одного може бути схожий браслетик. Просто тут трошечки інші камінці, єдине спільне – це хризоліт. Але він схожий. Буває інший мікс. Від шістнадцяти з половиною до двадцяти одного сантиметра, три тисячі вісімсот п'ятдесят вартість, але буде знижка, якщо разом з комплектом. Ось такий красивий мікс. От. Разом з таким комплектом було б цікаво. Ну і додаткова знижка буде. Хоча комплектик трошечки більший. Далі чокер сорок два сантиметри, тисяча п'ятдесят гривень з лабрадорчиками. Ось такий. Тут срібні кульки. Або трошечки дрібніший з перлинками та срібними кульками. В принципі, за яскравістю вони майже однакові, але цей трошечки світліший буде. І тут ще знизу є кулька для підвісочки, але не кожна підвісочка пройде через ось ці кульки, які на з'єднаннях стоять.
Сюди от щось би таке. О, є така підвісочка. Просто ось, от саме сюди вона не стане. Ой, далі прикольне таке кольє, гірський кришталь та турмалін чорний. А в нас ще був такий, такого типу з білими топазами. І я хотіла сказати, що тут, в принципі, непоганий гірський кришталь, непоганої якості, не гірше за топази, просто реально менше блиску. Довжину зараз я приблизно гляну, по центру буде виглядати ось так. Ось таке. Чудакувате, можна сказати, і так. Нічого, в принципі, поганого в цьому немає. сорок п'ять сантиметрів у нього довжина, тисяча сто гривень вартість. Ось така цікава штучка. Це все срібло я показую. Якщо буде щось біжутерія, ну, сподіваюся, що не забуду я за це сказати. Але там ще воно по вартості, видно, біжутерія дешевша. Такі з'єднання не крупні намистини, десь міліметри три. От такий повністю готовий чокер. Якщо у вас є щось чорне-біле, то цікаво зробити набор. Ще є сорок п'ять сантиметрів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Те, що я вам зараз покажу, одинадцять сантиметрів довжина такої підвіски, її можна зняти. Чорна шпінель та онікс. Онікс куб на сріблі. Обожнюю ці крупні замочки, прошу ставити як можна крупніше. Вони і зручніші, і виглядають красиво, ви ж все-таки ще оченятами на це милуйтесь. Тут багато, реально багато кульок, багато срібла. Ось ця фіндіфлюшка, її можна зняти, можна щось інше почепити, своє щось. Можна нічого не чіпляти. От, тут ще багато кульок. Така розсип, як водоспад.
Це, якщо я не помиляюсь, від тайців такий стиль пішов. Хоча, можливо, я просто сама вперше його побачила у тайців. Тепер можна робити самим, в кого золоті руки, дівчата. Ну, ви молодці. Я знаю, в мене багато тих, хто самостійно набирає собі такі штуки. Реально, ви незалежні і можете собі зробити що завгодно. Головне, щоб вам подобалось. Далі кольєшечка сорок чотири сорок три сантиметри, також з кульками. Це сердолік. Ось такий. Тут також багато кульок. Е, є більші, є меншенькі намистини. Ось дві таких штучки. В принципі, срібла тут немало. Ось таке прикольне кольє. тисяча сто гривень вартість. Прикольна ограночка, таке воно коротеньке, сюди вже нічого не стане. Сердолік красивого такого кольору, як руденький агат. Якраз жовто-гарячий, скоро пожовкне листя, і якраз буде в тему до нашої погоди. Дальше іоліти дуже красиві, з перлинкою сорок два сантиметри, з перлинками і по центру перлинка. Ось такий варіант, тисяча триста гривень. Форма кубик. Куб. Так, трошечки хаотично виглядає, але воно таке стильове, незвичне. Якщо є у вас перлинки у вушко або маленькі якісь, і нічого, в принципі, мені здається, більше не треба. Такий темно-синій колір. Ой, мені так подобається, я хочу собі сукню темно-синього кольору. Так, у мене щось такий настрій, і це б дуже красиво було. Так мені здається. І другий варіант, та сама вартість тисяча триста, з... Трошечки треба притиснути. Потім інструмент мій затисну. Ось такі кубики з перлинками. Такий чудакуватий відтінок гранату. І він мені як, прям як рубіновий відтіночок. О, бачите, втекла вже. Ну, треба затиснути. Дівчата, не вирізаю, показую, як є. Показую, що я нічого не бачу. О. Ну, воно, воно все притискається, але ж реально воно так і фіксується. Ця перлинка, така фурнітура.
Ну, можна її так само взагалі зняти, але, на мій погляд, вона додає шарму. вісімсот п'ятдесят сорок два сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень, ось така тоненька ниточка. Тут в мене є до неї штучна ось така перлинка. Штучна перлинка, яка е, вдягається, проходить. Тут хоча й дуже маленьке вушко. От, цікаво виглядає, тисяча двісті п'ятдесят гривень в ось такому варіанті. Це штучна перлинка, ще раз повторюсь, але це срібло і фіаніти. Позаду є проба дев'ятсот двадцять п'ять. До неї може бути каблучка в дуже маленькому такому розміру дюймовочки та такі самі сережки. Як вам зелений та білий? Скажете, хтось напише, некрасиво, не показує нам такого. Ну, таке також буває. <laughs> Комусь не подобається. Але я е, читаю коментарі, можливо, не одразу, а як в мене там з'явиться час та сили не прочитати щось про себе погано, то я <laughs> зайду, подивлюсь. Да, сорок три сантиметри. Ще ось такий чокер я пропустила з цим з оніксом та перлинами. От, бачите, він, на відміну від шпінелі, він буде не такий блискучий. Шпінелька, вона блищить, блистить, блістає. Ну, матовий також. Ну, він, я не скажу, що він прям матовий, він просто більш спокійний. Ось та сама перлинка. Бачите, ця закрита.